Так, друзі, усім привіт! Сьогодні ми знаходимося на майданчику, де продаються автомобілі. Показуємо, які ціни, скільки коштують автомобілі. Телефонуйте, кажіть, що бачили в Ютубі, на каналі. І хочемо оглянути автомобіль. В кожному оголошенні є телефончик. Отож, телефонуйте, цікавтеся, задавайте питання продавцю, а вам приємного перегляду. Хто не підписався на наш канал, підписуйтеся, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Всім приємного перегляду. Продається Audi A6. Ось такий автомобіль. Є до продажу, можна його придбати. Гарний стан автомобіля. Так подивився вон. Лакофарбове покриття. 14 рік, 2.0 бензин, 12950. Пробіг 162 тисячі миль. Преміум плюс версія. Контакти там є. Телефонуйте. Така аудюшка 2.0 бензин. Так, друзі, Туранчик 13 рік. Є Туранчик 13 року. Що ми бачимо? 2.0 дизель, пробіг 221 тисяча, 11950. Ксенон кліма, алькантара, камера заднього виду, парктроніки. Далі у нас такий продається Dodge. 20 рік, бензин 2,4, 12900. Пробіг 123 тисячі миль. Ми там, здається, так? Телефончик продавця є, кому цікавить такий Dodge, телефонуйте. Далі Hyundai Kona, електроавтомобільчик. Кому потрібна електричка, дуже мати добре два автомобілі, одна з них електричка. 19 рік, 19900, 67 тисяч миль і кілометрів пробігу. 1990, максимальна комплектація, 64 кВт двигун. Написано Blue Drive на правому лівому крилі. Hyundai Kona. Далі у нас йде Dacia Duster. Dacia Duster.
Dacia Duster 12 року, бензин 1,6, 10 990. Далі підивимося, бо продається Audi Q5. Audi Q5. 15 рік, бензин 2.0, 13500. Також ви бачите, не знаю, чи камера передає. Це сфокусувало, ну, трішки в пилюці. Це означає, що автомобіль продається вже, ну, як мінімум тиждень стоїть. Так, давайте підійдемо на цю сторону. Почнемо з цієї А7 Шкода Октавія біла на автоматі. Ви вже бачите, там великими літерами є табличка 16950, 18 рік, 218 тисяч пробігу, 2.0 дизель. Так, контакти є, телефонуйте. Кого цікавить біла Октавія А7, протитуманки, парктроніки, омивачі передніх фар, все є. Легкосплавні диски, релінги. Nissan Qashqai 2014 рік. 217 тисяч пробігу, 14250, 1,6 дизель. Ось такий кашкайчик, друзі, продається. 14 рік. Далі ще такий маленький фордік. 14 рік, 1,6 бензин. Так, телефон є, ціну продавець не залишив, тому так і зроблю загальну картинку. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Opel Zafira. Opel Zafira. 10 рік, 6400. Хороша комплектація з Німеччини. 1,6 бензин, 243 тисячі пробігу. Не фарбована, сервісна історія.
Так, не фарбована. Є сервісна історія. Він код продавець скине, кого цікавить. Ми переходимо ще на один ряд. Покажемо, якісь продаються на тут у нас автомобіль. Давайте почнемо у нас. Так, Hyundaiчик не продається або продається без оголошення. Є такий меганчик. Третій рестайлінг. Чорний. 14 рік, дизель 1,5, 245 пробігу, 9300. 9300, телефончики там знизу є. З самого низу оголошення. Телефонуйте, кого щось зацікавило. Далі Ford Focus, 2008 рік. Панове, 2008 рік Ford Focus. Дивіться, в якому він гарному стані. Всі зазори є, все як положено. Дивіться, перевіряйте. І так, на 6200, 2008 рік. Пробіг має 197 тисяч. Контакти є. Кого цікавить, телефонуйте. Ну, в Фордах, Фокусах. Ні, тут немає. В Фордах, наскільки знаю, є підігрів переднього скла, зимою бомбезна штука. Але тут я бачу, його немає. Напевно, скло мінялося, видно, може, і фура їхала, камінчик вискочив, пішов скол, ну, всяке буває. Телефончик є, цікавтесь. Далі у нас Kia продається. Ceed. Да, Kia Ceed. Так, 8 тисяч доларів. Рік не написаний, пробіг 240, я так розумію, це пробіг. От така Kia Ceed. Якщо когось зацікавила. Легкосплавні диски, передні протитуманки, але я не бачу передніх парктроніків. Ну, але менше з тим, кому яка машина подобається. Dacia Duster біла. Біла Dacia Duster. 21 рік, шановні. То вам абсолютно новий автомобіль, має пробіг 194 тисячі, 13 790. Контакти є. Новий автомобіль. Сьогодні у нас 5 вересня 2025 року, 24, 21 року, то 4 роки автомобілю. Далі у нас Меганчик четвертий.
Меган 4. 20 рік, 205 пробігу, 12690. Що там у нас по версії? Зараз гляну, вам скажу. Версія 12690. Значить, у нас шестиступенева механіка, але версія у нас, не знаю, Limited чи як вона називається. Подивіться. Невеликий дисплей, а такий собі. Ну, друзі, такий меганчик. Далі у нас що у нас? Volkswagen Sharan. От такий шаранчик. Сьогодні, до речі, ми знімаємо два відео. В першому відео теж є шаранчики, там знімав. Подивитись, перейдіть на канал. 17 рік, 243 пробігу, 21 500. Є Webasto, 7 місць, 2.0 дизель, контакт продавця є. Покажу салон. Так. По салону у нас є автохолд, електронний ручник, підлокітник, навігація. Так, тут у нас по клімату двозонний клімат, підігрів сидінь. Ось така інформація по автомобілю. Тут що у нас покаже, що сидіння не фокусується. Ну, такий шаранчик за 21 500. Далі у нас А8 Шкода Октавія. Шановні, це не А7, це у нас А8. Є вже, продаються вже, поступають на ринок. 21 рік, 2.0 дизель, 21 300, пробіг 205 тисяч. Так, записуйте телефон продавця, телефонуйте. Подивимося, що у нас по цьому автомобілю є. Ну, так виглядає салон А8 Шкоди Октавія. Зовсім інший. Тут скло затемнене, нічого не видно. Так. Далі у нас Volkswagen Touran. Volkswagen Туранчик. 20520 рік, дизель 2.0, 236 пробігу. 7-місний туранчик. Кого цікавить, телефонуйте, отак він виглядає. В гарному стані даний автомобіль знаходиться.